Мистецьку премію Києва у 13-те отримали найкращі митці столиці. Це за престижністю друга нагорода в країні після Шевченківської премії. Кого і за що відзначили цьогоріч? Із лауреатами поспілкувалися наші журналісти.
Несподіванкою стала нагорода для головного редактора радіо «Голос Києва» Валентини Давиденко-Осипець, автора багатьох просвітницьких програм. Вона вже довго висвітлює культурно-мистецьке життя столиці і вважає, що премії отримали достойні.
Премія засвідчує якісь імена і імена, які відомі, а я дивлюся, всі мої друзі, і Василь Корчовий, і Вікторія Польова. Це, знаєте, люди, які справді засвідчили своїм талантом, що вони є і що вони працюють на духовний простір, на культурний простір України.
Цьогоріч диплом, нагрудний знак та 25 тисяч гривень одержали 7 лауреатів з царини літератури, кіномистецтва, музики, журналістики, образотворчого та декоративного мистецтва. Не обрали колеги по цеху лише найкращого театрального діяча. Вручаючи нагороди, голова КМДА побажав лауреатам натхнення на подальші звершення і здобутки.
Хочу подякувати всіх вас і лауреатів за те, що цей рік ви знайшли нові творчі підходи, мали нові роботи, високо піднімали прапор культури, мистецтва нашого міста, столиці України.
Нагороджені митці радо ділилися своїми творчими планами. Хоча муза здебільшого примхлива і непередбачувана, київські талановиті люди завжди мають натхнення оспівувати величне місто на семи горбах.
Для мене дуже важлива ця премія, тому що Київ – це один з героїв нашої стрічки. Ми намагалися все ж таки віддати данину цьому чудовому місту, нашому прекрасному Києву, який генерував такі потужні творчі досягнення, як фільми Параджанова, Юрія Іллєнка, Леоніда Осики і ще багатьох інших.
Знову треба сідати за робочий стіл і працювати із сподіванням, що знайдеться читач, що твою поезію хтось полюбить, хтось процитує.
Спілка художників України традиційно подарувала київській громаді картини з мальовничими краєвидами та історичними видами столиці. Вони прикрасять галереї та музеї. Анна Павлик, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».